Хотів би я бути супергероєм. Ура! Я такий гарний!
А, який він милий. Я здійсню його мрію. Блищить яскраво бджілка. Тепер Місіфу стане великим летючим супергероєм.
А! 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 Ура! Тепер я можу літати! Ого! Уї! Ага! Ау! Я зрозумів! Я вже лечу! Ой! Думаю, літати не для мене. Татті, я хотів би іншу суперсилу. Літати це не для мене.
Гаразд, Місіфу. Блищить яскраво бджілка, Місіфу стане невидимим і ніхто його не побачить.
Ого! У, я невидимий! Тепер я можу пустувати, і ніхто не дізнається, що це я. Ха-ха-ха.
Місіфу, ні. Ой. Га? О. Мені не подобається ця суперсила у нього, тому я її заберу.
Подивимося, чи зможеш ти мене впіймати.
Ой.
Тепер я тут, а тепер там.
Ой.
Ау, ця штука дуже швидка.
Я тебе упіймаю. О? Хм. А, ось ти де.
Ти мене не впіймаєш.
Досить, Місіфу.
Няу-няу-няу.
О? Місіфу, досить пустощів. Блищить яскраво бджілка. Татті стане супергероєм, щоб Місіфу не утік від неї. Я тебе піймаю.
Е, е, е,
О. М.
е, е, е,
О. Хм.
А!
Піймала!
А! Відпусти!
Гей, бути супергероєм насправді дуже круто.
А!
Блищить яскраво бджілка. Хочу нові сили для Місіфу та мене.
Але мені подобалося бути невидимим. Круто! Укус павутини!
Я переможу у цій битві.
О! Ми ще побачимо. Татті, я думаю, це нічия.
Так, так, ми обидва виграли.